Отже, основні події жовтня. Карта Жриця і порада від карт на цей період – вісьмірка кубків. Отже, основними подіями місяця може бути те, що ви будете такі більше розслаблені, більше будете е, придивлятися до себе, до оточуючих, будете більше звертати увагу на різні деталі. Ви можете більше прислуховуватися до вашого внутрішнього стану, покладатись на вашу інтуїцію. Ви можете а, займатися тим, що будете, будете щось глибоко вивчати, закопуватися в деталі, розбиратися в якихось справах. Це можуть бути справи, які потребуватимуть такого глибокого розуміння, де є якісь неясності, таємниці, ви можете їх розкопувати, пізнавати, розкривати ці таємниці, розбиратися в деталі, деталях. Ви можете також проходити якісь курси, наприклад, для себе, чи займатися самонавчанням, купити якісь курси онлайн, де ви можете їх проходити самостійно в будь-який час, який вам зручно. І тим самим ви можете знаходити якусь нову практичну навичку для себе в цей період. Як порада, вісьмірка кубків радить вам почати щось нове, а те, що вам буде приносити задоволення. Адже те, що ви, те, що ви зараз можете займатися, може вже вас більше не так сильно надихати. І тому ця карта вам радить подивитися, що більше для вас не працює, що вам більше не дуже подобається, не надихає вас, чи не приносить вам відчутних результатів, і ви тільки дарма втрачаєте час та ваші ресурси. Тому йдіть щось нове, пізнавайте щось нове і отримаєте гарні результати. Отже, такий був прогноз. Ставте лайк, вподобайку та чекаю вас в наступному відео. Леви, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в жовтні, які основні події вас чекатимуть і як на них краще реагувати. Отже, дивимося. Основні події: шестірка кубків і порада від карт – двійка мечів. Отже, по шестірці кубків це може бути період дуже емоційний, наповнений емоціями. Вас може а, наповнювати різні почуття, вам може щось здаватись, ви можете почувати себе щасливим. Також шестірка кубків говорить про ностальгію, про, про минуле, тому можуть виникати якісь ситуації з минулого, чи люди з минулого, і вас, чи у вас буде просто бажання повернути щось з минулого, щось будете згадувати і захочете зробити так, як було колись. Це може бути також повернення старих друзів,